Як човен бовтає. От підскажіть, що робити? По спінінгу. Сразу проходимось по спінінгу, тому що я трішки сьогодні лоханувся. А так от, друзі, ще один. О, отакий спа-жилет. Ну, це все, це гаплик, друзі. Це 100% буде гаплик. Ота. Є, друзі. Дрібний. Дрібний, але це ми за судаком, друзі, приїхали. Судак. О! <laughs> Майже в заглот і такий судак. Дивіться, от така силіконка. 22 грама і от такий судак. А так от, друзі, ще один бив. Мабуть, ну я так, мені здалося, що по білі веду, так тинь, тинь і клівака. Не акцентував внимання, але, вірніше, увагу не акцентував на те, що хлистик так тинь, тинь, тинь. Ну, думаю, біль, біль. О, вже крупніше такий, блін, вже палка мащова, вже так, знаєте, трішки тяжко підіймати. Ну, такий, знаєте, якщо б на якоїсь платній водоймі, то це вже такий забарной. Цей заковтнув гарно. Ми зараз, щоб його не пошкодити, акуратненько. І так, щоб він мені не порвав силіконку. О, все супер, все дуже і дуже добре. До речі, нитка тут 0,8 кіншин. Оце в мене кіншин. Такий колір. 0,8 нитка, це вже другий сезон.
Це перша рибалка. Ну, дивіться, як ще раз, так, щоб правильніше. Сезон відрибалив і позавчора вдома перемотав, ну, катушку, вірніше, шнур перемотав і намотав його в іншу сторону. То це сьогодні перша рибалка. З цієї сторони він новесенький-новесенький. А так як це, ну, 0,8, він крепучий, то я його мало відривав. Тут майже вся бобіна. Тільки за той сезон, ну і за цей, він так потерся, але, ну, цілий, крепкий, просто такий став трішки волосатий, то я його перемотав. Зараз усе новий. Якщо на рік хвате, то просто супер. Ну, такий, скажімо, він супер бюджетний. Друзі, ще забагрив одного, чесно кажучи, аж стало вже жарко. Треба роздягатися. Чи це окунь? Ні, це судак. <laughs> Судак. І, чесно кажучи, думав, забагрив, блін. Він геть не давав спротив. Я ще, ну, коли підсікнув тащу, думаю, щось забагрив, чи кущ трави, даже потягнувся подивитися, камера включена, не включена. Такий судак. Так, давайте трішки роздягнемося, бо стало жарко. Жарко на таких, це десь 6 чи 7 закидів, 3 риби. І зараз про паличку розповім. По спінінгу. Сразу проходимось по спінінгу, тому що я трішки сьогодні лоханувся. Хотів взяти кінетика і використовувати 22 грама, кидати на цій водоймі, то так вийшло, з останньої рибалки у мене було два спінінга. Була Сафіна і Кінетик. І потім, коли я приїхав на ту, ну, вже до машини, приїхав човном, почав збирати спінінги і Сафіну поклав в чехол Кінетика і навпаки. Вони всі в мене 86-ті, тому сьогодні хотів Кінетика взяти, а вийшло таке, що у мене сьогодні Сафіна. Сафіна з тестом до 22 грамів, але оце, що ви бачите зараз, ну, Я вже 3 судака впіймав. Вступ, може, трішки не так починається, як хотілося. Спочатку судаки, потім вступ. Зараз в мене тут 22 грама і 3,6 резина. От така вийшла палюгака. Така вийшла, знаєте, колись я вже цією палюгакою рибалив і думав, як же вона буде 22 грама кидати. Ось сьогодні рибалю супер 22 і великий силікон. Все дуже і дуже гарно. Так, мені треба в ту сторону кинути, тому камеру зараз переставимо. На закиді палка, ну, мені здається, вона не провалюється. З цього ракурсу, звісно, мало що захватує, да, ви не бачите, як вона на закиді веде, але, ну, мабуть, хлистик попадає в кадр, то на 22 грамах і велика силіконка, ну, нормально її кидати. Проводку теж, дивіться самі, 22 грама, ось от тинь, там 10 метрів глибина, дивіться, тинь, тинь. Ну, <laughs> самі все бачите, все чудово відпрацьовує. 22 грама, але ж кажу, 10 метрів глибина, просто сьогодні водичкою граються, то засасує геска, то скидує воду, тому 22 грама ставлю. Коли, хоча бачимо штіль, сьогодні штіль, вітра нема, можна було б, знаєте, на таких глибинах, як 10 метрів, і десятки покидати, і дванадцятки, але граються з водою, то течія. Гляньте, з'їло, просто з'їло, з'їло силіконку. Зараз змінимо. Ну, у мене є і заряджені. Ось все заряджено на 16 грамах. Давайте спробуємо сразу цю. А хоча ні. Ось є на 18. Бачимо, у мене все, я Дмитрик підготовлений і на 16, і на 22 грама. Так що ми зараз 18 грамів швидесенько ставимо.
Але таке відчуття, що можна трішки перейти. Включити ехолота, зануритися в того ехолота і пошукати рибку. Сьогодні, ну, дивіться, не знаю, як хто. Я вже, у мене один товариш, я йому казав, що коли вітер, я не можу знайти, ну, вірніше, я в ехолоті бачу того судака, знаходжу, а виставитись на точку не можу. Мене ото хвилюють туди-сюди, от так, друзі, от тако. А що? Все потрібно показувати. Дивіться, був тут на цій паличці хуккіпер, ну, блін, вона комплектується хуккіпером, якось я так необережно потягнувся, і він у мене злетів. О, поправляємо таке, ну, чесно кажучи, рідко, але в мене теж буває. О, до речі, друзі, ще хотів би запитати у вас допомоги. Є, може, водомоторники, ті, які шарять в двигунах цих, в човнах, ну, просто дійсно шарять, не просто так, як я оце, знаєте, з совета якогось дати, чисто шарять. Дивіться, поставив цю якорну лебедку, якорь якось так перевантажує човен, що коли я виходжу на глісер, ну, гарно вже йду там за 25, от поки йду 22 нормально, йду за 25, човен отак починає. Я вже на двигуні є от, такий стопор, регулює угол наклона. Я вже і на мінімум, і на максимум все рівно виходиш отак на, як то кажуть, ну, не прямо ж на водоізміщенні, коли йдеш, а все, ну, валиш на глісері, але скорость так, валиш так на глісері, але швидкість, ну так, 25. То трішки отак нос задраний, все супер йде. Трішки більше газу, човен так виравнюється і пішов, і пішов, блін, і пішов, і пішов. Що можна придумати? Зараз буду переходити, тому покажу вам такого жилета, якого мені підігнали. О, отакий спа-жилет компанії Lalizas. Ну, якось так вона називається. Такий, отако вдягається. Вдягнув, затягнувся. О! Чим він мені сподобався? Тим, що ось коли я сидю, ну, йду десь далеченько на човні, переход роблю, Ось крісло, да, якщо видно, ну видно, тут нічого не мішає. Був до цього, мені підігнав був Сашко, ну, скажімо так, в долг дав. Поки хвилі, поки погода така, знаєте, не дуже гарна. Влітку це ще куди не йшло, а зараз в одязі, якщо випадеш, це, ну, біда бідою. Це все, це гаплик, друзі, це 100% буде гаплик. Тому Сашко мені підігнав. Все супер, стоя, супер легесенький, ну крутий, просто там ще і фірма крута. Але ось коли я сидю в цьому кріслі, то, ну, якось мені трішки було невдобно. То от такий захотів мати жилет. Дали мені цю жилетку, сказали, випробуєш її і розповісиш своїм підписникам, ну, своєму глядачу. Але, друзі, дивіться, зараз вже так холодно, що я, от чесно слово, ізвиняйте, ну, теоретично можу вам розповісти, що, ну, штука така, <laughs> я просто бачив в Ютубі ці жилети, то, ну, штука гарна. Ну, головне, що дуже-дуже корисна. Але практично випробувати я її не буду. Ну, смисл який? Тут два балони. Один балон, якщо впали в воду, він спрацьовує автоматично. Якщо там щось, ну, багато на вас одяга, то є ще один, ну, така шморгалка, дьорнули, ще один балон спрацьовує, ще там додатковий жилет розкривається. Ну, це якщо ви дуже в супер якомусь зимовому одязі. Так що, ну, ізвиняйте, друзі, пригати у воду, показувати я не буду, бо холодно, дуже холодно. Щоб ви розуміли, вода зараз 14 градусів, тому пригати у воду я не буду. Ну, десь так. Зараз ще кружочок такий зробимо, пошукаємо рибку, станемо. Ну, ще, думаю, пару хвостиків треба впіймати. Дивіться, якщо зараз камера передасть, як, ну, човен бовтається. Бачимо? О-о-о! Бачите, да, як човен бовтає. От підскажіть, що робити?
Отакого ось йду, зараз 19, скорость 19, то, ну, гарно. Трішки газу. Друзі, ще одного заборов. Теж не крупного, але це риболовля, друзі. Ця водойма, я не пам'ятаю, коли я щось тут гарне, крупне рибалив. Окунь, некрупний судак. Ну, часто в мене така виходить на цій водоймі риболовля. Але знайшов, це саме головне. Отако. Є. Можу так сказати, поставив був 18 грам, кидав, клювань не було. Поганяв, поганяв, ну теж точку ще пошукав, теж стояло 18, кидав, нічого. Знову поставив 22, вон бачимо, блін, знову щось зацепив некрупне. Прям його на глісері веду. Сподіваюсь, це судак, тому що на такій глибині, блін, окуню робить нема що. Дивіться. <laughs> Судак. Судак, блін, друзі. Виходить така палка універсальна. Можна і 22 покидати грама. Краще 18. От на 18 прям вона шикарно в мене працює. Також можна заскочити в заводь якусь, покидати окуня, там поставити 5 грамів і половити, навіть на такий товстий шнур половити можна окуня. Але ж гляньте, ще 22 грама. Хто може сказати, що просто вона 22 не тягне? Дивіться, ну це падає, падає, падає. Опа, відпрацювала. Гляньте, як спружинив хлистик. Тинь, інформативно. 22 і 3, і 6 резина. Мабуть, просто подобається, коли стукає. Тинь, тинь. І тож, гляньте, 10 метрів глибина, є такі завісання. Можна на такій глибині, ну тут течія, поставити і більше, 24 грама, але ну, не хочу нагружати так сильно палку.
Ну що, друзі, можна підвести такі підсумки, сказати, що сьогодні, ну як, своїх 5, да, чи 6 судаків я впіймав. Було ще багатенько клівань, були відкусені хвостики на силіконки. Ну, рибалка, в принципі, вийшла гарною. Не знаю, знайомі мої, от тих, яких я сьогодні встрів, казали, що вчора просто тут супер клівало. Сьогодні вони теж ніфіга не впіймали. От виходить така ситуація, що коли я приїжджаю на водойму, клювало вчора і може ще буде колись клювати. Тому не знаю. От хто може десь у когось, хто точно знає, де є той крупний судак, ну <laughs> скиньте мені точку, якщо це десь в Миколаївській області. Приїду, хоч порибалю, хоч покажу своєму глядачу, що є такі гарні крупні судаки. Поки що у мене от на цій водоймі мілкий такий виходить судак. Планую слідучу рибалку на судака, ну коли вона буде, вже, скоріш за все, поїду на Щербані, на водойму Щербані, там щось половлю. Ну а з цього відео теж є якісь плюси. Вигуляв я оцю палку Сафіну до 22 грамів. Шпуляю 22 грама. Хто, може, хотів придбати таку палку, от зараз у вас є можливість побачити, як 22 грама, глибина 10 метрів, як от на глибині 10 метрів палка відпрацьовує. Мені здається, нормально. Дивіться. Хотілося б, звісно, щоб зараз на цій нотці була б клівака, але її не буде. <laughs> Щоб була клівака, потрібно десь знайти рибу. Дивіться, не можу я знайти рибу. На цій нотці буду скінчати риболовлю. Кому що сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І слава ЗСУ! А я ще дороблю цю проводку, тут залишилось геть трішки. І буду збиратися їхати додому.